Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас тут була дуже весела нічка. І взагалі в нас зараз такий, знаєте, дуже складний період. Ми стали на шлях відлучення молодшого сина від грудного годування. І це я вам хочу ще сказати, <laughs> що таке собі випробування. Ага, дуже, дуже-дуже тяжко. Це, мабуть, один, якщо не найскладніший, то один із точно найскладніших періодів в моєму материнстві взагалі. Поки я тут <laughs> страждала і відходила від ночі, чоловік вже все в хаті поприбирав. У нас сьогодні субота, а субота в селі то день прибирання, день саду, день городу, день подвір'я. І знаєте, як би сильно я не хотіла нічого робити, але сьогодні до нас мають прийти гості. І я вже якось в одному з відео <laughs> говорила, що нема кращого мотиватора до того, аби навести лад в своїй хаті, хоча б так згрубша, це коли до тебе хтось має прийти в гості. І тут навіть справа не в тому, що хочеш показатися якоюсь хорошою господиною там перед кимось. Звісно, ні, ти це робиш для себе, але мені здається, коли до тебе хтось має приїхати і ти в хаті прибираєш, то це якби прояв поваги як такої до людей, яких ти чекаєш. Тому беру себе в руки, трохи патчі помогли, трохи кава, відкриваю очі і вперед буду прибирати. Мені залишилось насправді тільки ось тут на терасі поприбирати. Чоловік вже все в хаті прибрав, навіть підлогу помив. <laughs> Мені залишилося зовсім трішки і треба ще щось приготувати. Запрошую вас приєднатися, провести цей час зі мною. Можливо, мені цього разу таки вдасться вас замотивувати, бо маю такий трохи бойовий сьогодні настрій і хочу зі всім швиденько впоратися. Так, фронт робіт чималенький. Зараз заберу звідси сушку з пранням, забирали на ніч, бо часом у нас буває ніби ясно-ясно, а потім оп, і вночі дощ, і потім ніяк не просихає нам одяг. Тут дуже багато піску, треба все підмести, по, помити підлогу. І хочу трохи ті джунглі пообрізати, бо вже <laughs> так дуже вони нас тут захопили, нічого не видно. Ну, всі треба ці перила протерти, стіл, словом, таке. Звична така рутина, насправді ми терасу прибираємо практично кожного дня, і все одно тут і листя сипеться, і діти пісок приносять. Ось тому таке. Ще сьогодні хочу трохи реанімувати свої рослини. Буду працювати, ось у мене цей фікус Бенджаміна тут помирає помаленько, і ще е, алоказію хочу свою якось спробувати врятувати. Також в планах вже зібрати ось ці трави, які в мене тут сохнуть. Це Меліса, а це м'ята. Це я так сушила на чаї, і тут ще у мене сохнула суниця. Зривали ось так зразу з ягідками. Це дуже смачно додавати у чай. Ось так. Та перед тим, як братися за терасу, хочу спробувати реанімувати свою рослинку. Ось такий чудовий вазонок мені подарувала моя подруга. Це алоказія, і він мені дуже подобається, красивий такий і формою листка, і кольором. Але бачите, щось він у мене не дуже. Є у мене кілька таких проблемних рослин, ось цей і фікус бенджаміна, які, ну, не знаю, не можу я з ними знайти спільної мови, що вже тільки не пробувала. Власне, вирішила звернутися за допомогою до спеціалістів, скинула фотографії своєї рослинки, і мені професійні ботаніки написали причину, чому так. Є такий варіант, що ось в такому стані рослина через загнивання коренів, хоча я дуже рідко насправді його поливаю, можливо, там поганий дренаж. Я його ще не пересаджувала, чекала, коли він адаптується після переїзду, можна сказати. Але таким чином краї листочків можуть реагувати на порушення умов поливу, а саме на відсутність дренажу або застоювання води в нижніх шарах. Реанімацію буду проводити ось таким засобом ЯРОС. Я впевнена, що дуже багато з вас чули про нього, можливо, не всі пробували, але точно про нього чули. Це такий спеціальний ґрунтовий комплекс біологічний, який містить мінерали, мікроелементи та різні мікроорганізми, які необхідні для здорового росту рослин. Власне, цей препарат більше, можна сказати, працює з ґрунтом, з якістю ґрунту, покращенням ґрунту і допомагає йому розкрити свій потенціал, що безпосередньо <laughs> впливає на зростання і якість ваших рослин. Для мене це суцільний експеримент, використовую вперше, і, як мені порадили спеціалісти з цієї компанії, що поки що рослину не пересаджувати, а попробувати реанімувати ось цим препаратом, підливати в певних пропорціях, надали мені усі рекомендації, які стосуються, власне, цієї рослини і ще по фікусу Бенджаміна. Ну, я, власне, покладаю дуже великі сподівання на цей препарат. Його, до речі, можна використовувати всюди, і в теплицях, і в садку, і на городі, тобто всюди, де є ґрунт, бо ЯРОС працює з якістю ґрунту. Я спробую, пізніше також поділюся з вами ще результатом обов'язково. А поки залишу вам посилання, де я замовляла цей препарат. До речі, це, мабуть, єдина компанія, в якій можна ось так скинути свою фотографію своєї проблеми, своєї рослини, і не тільки рослини, але й стану ґрунту, і вони вам нададуть якісь конкретні під вас рекомендації, як поливати, як обробляти, де поставити рослину, який догляд за нею має бути. Так само мені надали рекомендації і по догляду за газоном, про це вже розкажу якось в інших відео.
Буду ще з цим працювати. Наразі просто обрізала листочки ті, що дуже пошкоджені, і зараз буду готувати розчин. Треба його ось так, сам ярус, добре перемішати, бо там є різні мікроелементи, такі і мікроорганізми, і треба гарно їх змішати. Ось я не дуже добре змішала, ще раз це роблю. І тоді додати, ну, мені написали від двох з половиною до десяти мілілітрів на літру води відстояної. У мене ось тут в лійці є літра води, і я наливаю. Цей корочок йде міркою, так десь десять мілілітрів, я половину налила. Додаю в воду відстояну і треба зачекати кілька хвилин, ну там сім-десять хвилин, аби препарат перемішався з водою і почав діяти. І тоді вже ось таким готовим розчином можна підливати рослину. Ще я оприскую листочки просто також відстояною водою і буду ставити на сонячне, але не пряме сонячне місце. І на, через кілька тижнів спробую ще цей вазонок пересадити. І для цього, кажуть, найкраще використати кокосовий субстрат і гарний дренаж. Подивимось, потім ще обов'язково з вами буду ділитися результатами. Як і будь-яке прибирання, розпочинаю із розбору зайвих речей. Забираю те, що не на своїх місцях, винесла сушку на сонце, аби досохло ще трішки прання. І забираю тут всі взуття, різні іграшки, зайві речі, які сюди позносили. Насправді ми <laughs> фактично зараз живемо на терасі. От поки літо, поки сезон, ми дійсно дуже багато часу проводимо на вулиці, і класно, що в нас тут вона така, знаєте, затінена, і тут ніколи практично не буває жарко. А також досить добре захищена від дощу завдяки ось цьому дівочому винограду, цьому дикому винограду, який оплітає її з тої сторони, звідки нам завжди раніше задував, затікав дощ. Та все одно, оскільки це вулиця, тут завжди багато пилу, тут багато піску, ну пісок у нас ще є, бо йде, деякі йдуть ще будівельні роботи, а діти і пісок – це взагалі <laughs> любов, вони тут його носять постійно, і можна прибирати кожних п'ять хвилин. Тому та і павутина є, і пил, тому є що тут прибирати, насправді можна кожного дня і завжди знайдеться якась робота. Спробувала я відтерти ось це крісло для годування, яке в нас зараз живе фактично на вулиці. Зрозуміла, що це марна справа, віддала чоловікові, і він потім помив мийкою високого тиску буквально за дві хвилини. А я так довго з ним мучилась, насправді це було зробити набагато легше ось таким гаджетом. Протираю усі крісла, столики, все-все, що тут є. Ну, вже як взяла в руки ганчірку, то вже нею все пройдусь. Використовую свій саморобний засіб для прибирання, універсальний, вже неодноразово про нього говорила і показувала. Вода, оцет, спирт.
і трішки кондиціонеру для білизни. Так, вирішила я ще трохи тут пообрізати цей виноград, бо він вже нам так лізе всередину і є відчуття, що він нас хоче захопити і витіснити з нашої тераси. Е, нещадно, не шкодую, обрізаю все, що мені заважає, все, що лізе, все, що мішає, бо насправді він дуже-дуже-дуже швидко росте, наростає, і це такий, можна сказати, агресор, його треба хоча б таким обрізанням стримувати. І це при тому, що він росте фактично в бетоні. У нас там дуже малесенький отвір є між бруківкою, де ми його посадили. Ну, це, в принципі, такий він є. Це навіть міська рослина, я би сказала, часто його садять біля будинків, також, де немає якоїсь нормальної землі, і він прекрасно росте і виконує свою функцію ось такого затінення і затишку. Мені дуже подобається, як цей виноград тут виглядає, і те, що він оплітає, навіть попри те, що доводиться його часом ось так нещадно обрізати, та все ж він дуже зробив цю терасу такою камерною. І... Але доводиться ось навіть для пеларгоній тут відкривати трохи сонця, бо вже геть на них виліз. Бачу, тут деякі є жовті листочки, обов'язково їх треба обривати, відцвівші суцвіття також забираю. І продовжимо. Зробила собі такі, знаєте, якби віконця, повирізала <laughs> отвори, можна сказати. Повторюсь, я не шкодую його, бо знаю, що буквально там за кілька днів він знову мені тут наросте, його буде багато і нічого з ним не станеться, він точно від обрізки не постраждає, навпаки, йому стане ще краще. Є трохи нюанс з тим, що потім багато листя, коли він буде осипатись восени. Шкода, що він не вічно зелений, це було б взагалі прекрасно, бо взимку в нас, наприклад, ось тут з лівої сторони, якби з поля, коли взимку падають сніги і дощі, то є момент, що тераса трохи мокра. І ми часом навіть думаємо, аби там, можливо, якусь, якесь вікно або таку стінку з полікарбонату все-таки на зиму зробити. Влітку, звісно, такої потреби немає. А ще дуже гарно цей виноград виглядає восени, коли він червоніє. Він повністю міняє листя зелені на ось такі багряні, і це так гарно виглядає, особливо на контрасті з ось цим нашим темним деревом і такого <laughs> смарагдового, ну не зовсім смарагдового тіфані кольору, як писали мені в коментарях, <laughs> будинку, як ми пофарбували. Дуже гарно воно на контрасті виглядає, мені подобається. Ми, до речі, дуже вже привикли до кольору нашого будинку, жартуємо, що в нас будинок смурфиків, а ще <laughs> писали в коментарях, що в нас Тіфані Хаус. І це, знаєте, вже такий не зовсім навіть жарт, а швидше вже така якась усталена назва нашого кольору, нашого будинку.
І знаєте, є у мене якийсь такий е, останнім часом момент, я люблю дуже шукати якісь плюси чи мінуси, аналізувати сама для себе, де краще, в селі чи в місті. А як би нам було, якби ми жили в місті? Що би ми робили, наприклад, в цей момент чи в такій ситуації? І ви знаєте, скільки аналізую, скільки часу я про це думаю, то все більше переконуюся, що ось з дітьми, особливо весна, літо, осінь, найкраще все-таки жити за містом, все-таки жити в будинку. Особливо зараз для мене актуальна тема того, що зранку можна одразу вийти на двір. У мене діти вже настільки привикли, що з ліжка відкрили двері і вони вже на вулиці. В квартирі нас це було б абсолютно неможливим. І ще є такий нюанс з вікнами. Я, здається, вже колись говорила, що от відколи появились діти, і я часто в новинах потрапляю на якусь таку, такі повідомлення про те, що діти випали з вікна, і коли ми приїхали до моїх батьків, у них п'ятий поверх, в мене реально появився такий, знаєте, панічний страх того, що от дитина може випасти з вікна. Бо в нас тут, ну навіть якщо випаде з вікна, це всього лиш там метр від землі, нічого страшного, сподіваюся, <laughs> не станеться. Тому є такі свої нюанси, які треба враховувати. Звісно, є й мінуси життя, я про це неодноразово також е, говорю, і я цього не приховую. Е, завжди є якийсь плюс, є мінус, але у будь-якому випадку зараз, я вважаю, на даному етапі для нас це е, хороший варіант. Для дітей взагалі вони тут ходять собі, знаєте, голі, босі, е, як завгодно, а відколи ми ще зробили паркан, то дійсно є можливість робити, що хочеш, і знаєш, що тебе там ніхто не бачить. І можна поводитись як хочеш, хоча є ще такий момент, наприклад, мені здається, що в місті діти більше під наглядом, вони більше потребують нагляду, ну, звісно, бо там і рух, і багато людей, і загубитись можна, і викрасти дітей хтось може, ну, це такі вже, знаєте, мамські страхи, <laughs> звісно, це не обов'язково так станеться, але такі ситуації можливі. В селі діти менш мають догляду, більше самостійні, як на мене, і це, ну, це прекрасно. А ще стосовно собак, це взагалі, я собі вже не уявляю цієї ситуації, як в нас було колись, шоста ранку, встаєш, дощ, сніг, холодно, мокро, жарко, все одно собак треба вигулювати. Як згадаю цей період, <laughs> знаєте, точно до нього повертатися не хочеться. Тут у нас та сама історія, що з дітьми, відкрили двері, пес в шостій годині гавкнув, що він хоче на двір, відкрили двері і все, пошурували, і цілий день вони на вулиці, немає з тим ніяких проблем. Так, поки я вам тут розказувала про свої <laughs> роздуми з села і міста, то вже практично закінчила прибирання. Лишилось мені тут тільки позамітати і ще помити підлогу. Тим часом проснувся Захарко, і він тут в мене не в дуже хорошому настрої, але це такий настрій в нього останніх от кілька тижнів вже, відколи ми закінчуємо грудне годування, важко воно нам дуже дається.
Не думала я, що це настільки складно буде. З Дем'яном було все набагато простіше, він просто в дев'ять місяців сказав мені «бє» і більше <laughs> груди не брав. А Захарком так не виходить, і він дуже до мене прив'язаний, і постійно зараз він або ниє, або плаче, або просить. І це, звісно, впливає і на мій емоційний стан, і на фізичний стан, і, ну, хочеться, щоб все-таки не бачити, як твої <laughs> діти страждають і як їм від цього погано. Але я розумію, що це період, який просто треба пережити, який просто треба пройти, етап такий, як і інші складні етапи бувають у розвитку дітей, тому мужаюсь, <laughs> стараюсь триматися і не падати духом. Нарешті я завершила, і ось цей кайф, коли ти йдеш босими ногами по чистій підлозі, по чистій дерев'яній підлозі, по дошці, це дуже приємно і воно варте того, аби навіть щодня <laughs> тут дійсно прибирати і мити підлогу. Я задоволена результатом своєї роботи, хоча, скажу вам наперед, буквально за півгодинки, напевне, <laughs> тут вже знову треба було прибирати, бо діти знов наносили піску, трави, землі. От таке воно життя в селі. Тут важливо концентруватися на позитивних моментах і геть закривати очі на негатив, тоді дійсно можна кайфувати і насолоджуватися життям в селі. Жара фантастична. Сходила в душ і йду зараз, треба вже готувати вечерю, йду зараз в наш супермаркет. Боже, що це робить? Джунглі. Так. Попри шалений урожай огірків, в нас цього року є ще й баклажани. Я вже говорила, що ми цього року їх вирощуємо вперше, лише спробували, і я навіть не знала і не розуміла, що баклажани аж такі урожайні, і їх може бути так багато. Ну, думала, там один, два, але ні, їх насправді багато, ми їх постійно зриваємо і їмо. І ви знаєте, я зовсім по-іншому подивилась на цей овоч, і він мені дуже смакує. Це як і риба, і м'ясо, і гриби, ну, дуже такий має багатогранний смак, і якщо ще правильно готувати, то взагалі кайф. Я сьогодні поділюся з вами рецептом з теплого салату з баклажанами, це дуже смачно. З помідорами в нас не дуже, я б сказала. Принаймні, та кількість зусиль та витрат себе абсолютно не виправдовує. В нас немає стільки помідорів, щоб ми могли і закривати, і морозити. Ні, в нас вистачає лише, аби ось так щодня зривати і їсти свіжими. Ну, це теж класно, але ну, насправді е, праці і грошей було вкладено чимало. Ми зробили не одну помилку, поки тут робили. Це також наш перший рік теплиці, перший досвід, і на наступний рік будемо багато що робити по-іншому. Вже маємо якісь такі свої напрацювання, свій досвід. Але навіть та незначна кількість помідорів, яка в нас є, дала можливість оцінити, наскільки це інший смак.
Так, вечеря буде. Тікаю звідси, бо тут дуже-дуже жарко.
В теплиці справді дуже жарко, особливо влітку, навіть сітка не рятує. Зібрала ще на вулиці, ось тут у нас чері ростуть в горщиках, і біжу готувати вечерю. Як вже сказала, готувати буду теплий салат з баклажанами, і тут все максимально просто. В форму викладаю перець болгарський, баклажан, трішки так їх надрізаю, аби шкірка не луснула. І нам ще потрібне куряче філе або інший шматок, ну, якесь м'ясо. Я це все буду запікати в духовці в одній посуді, так зручно і так швидко. Філе посолила, додала гірчицю в зернах, перець чорний мелений, з обох сторін так гарно все намастила і відправляю в фольгу, роблю такий конвертик і також додаю до форму до овочів. Запікати це все буду десь приблизно годину часу. Ну, мені так зручно, коли запхав і забув, потім тільки дістаю і там ще кілька буквально маніпуляцій, вечеря готова. Такий салат – це чудова альтернатива просто запеченим овочам, а ще це дуже корисно і підійде тим, хто на правильному харчуванні. Поки запікаються овочі, можна готувати якісь інші ще страви, наприклад, як це робила я, бо в мене мали бути гості і, звісно, я готувала не один салат, були ще інші страви. А також за цей час варто замаринувати цибулю. Краще брати синю, у мене синьої не було, нарізаю звичайно такими перами, додаю ложку чайну цукру і бальзамічний оцет. І трішки треба руками вимнути, так, щоб цибуля пустила сік, і залишаю на весь той період, поки запікаються овочі. Як знати, що овочі готові? В основному я завжди насправді орієнтуюся по стану м'яса. Якщо м'ясо готове, то овочі також вже будуть готові, але ще можна перевіряти, коли вони ось так почорніли, добре підсмалилися. Це навіть, до речі, можна робити на грилі, навіть смачніше буде.
І тоді трішки їх виймаю з форми, накриваю харчовою плівкою, аби вони так, знаєте, якби зіпріли, тоді легше знімати ось цю шкірку. Обов'язково знімаємо з перця шкірку, з баклажанів і нарізаємо такими смужками-полосками. Важко це трошки робити, коли воно все гаряче, але це треба робити поки гаряче, тому що, власне, салат має бути теплим, він так смакує, як на мене, найкраще, він найліпше так приймає спеції і заправку, тому ну, візьміть рукавицю або рушник, не знаю, якось треба це почистити, поки воно ще гаряче. І баклажан, і перець нарізаю такими смужками. А куряче філе треба буде порвати руками, можна порізати також, або порвати, розібрати на волокна. І все це в одній мисці з'єднуємо, додаємо цибулю разом з тим маринадом, якому вона маринувалася, заправляємо улюбленими спеціями. Я додала чесник гранульований, чорний мелений перець, трішки посолила і заправила оливковою олією. Ще тут би класно було дуже додати кінзу або петрушку. В мене не було, тому ось так. Але в будь-якому випадку це вийшло фантастично смачно. Я просто обожнюю болгарський перець запечений, а разом з баклажанами це взагалі вийшла якась фантастика. Дуже смачний салат, рекомендую вам спробувати. До того ж, це чудова альтернатива запеченим овочам. Всім, хто вечеряє, смачного!
А тим часом Дем'янчик відкриває свій магазин з огірками. По скільки огірки продаєте?
От, ну, од- один гірок коштує од- е, дві гривні.
Та, а великий?
От, як, як, як оцей, то він коштує п'ять гривень.
Ого!
Оцей аж п'ять коштує.
Одна штучка п'ять гривень?
Так?
Ого, як то дорого у вас.
Оце, ні, це просто він великий.
Великі, а смачні ваші огірки?
Дуже смачні, але великі не смачні, вони кислі. Бачите, тут нема місця, де на яких треба. Так, беру якесь інше місце, де ставити.
От такі у нас магазини в селі, щоб ви розуміли.
Мам, мам, цей, а де воно?
Монтессорі. Монтессорі відпочиває. Так, друзі, на цьому буду завершувати своє відео. Сподіваюсь, ви гарно провели час зі мною, трішки замотивувалися. Зустрінемось з вами зовсім скоро в нових відео. Всім па-па!
Привіт, папа. Підписуйтесь на маминий канал.
<laughs> Дякую.